Привіт! Мене звуть Оля, і це історія моєї посмішки. До вирівнювання елайнерами я майже не посміхалась. Знайти фото, на яких було б видно мої зуби, майже неможливо, вони одразу знищувались. Окрема драма сталася на моєму весіллі. Після весілля я не отримала жодного вдалого фото. Все через мою посмішку. Тому з роками я просто навчилася посміхатися так, щоб мої зуби було не видно. Наприкінці літа 2021 року я побачила рекламу про вирівнювання зубів без брекетів. Це було дуже спокусливо, дуже цікаво, але дуже сумнівно. Невпевненість через мої зуби супроводжувала мене майже все життя. Я вирішила спробувати, чому би ні. Записалась на онлайн-консультацію, на якій ми обговорили всі деталі, етапи лікування, мені відповіли на всі мої питання. І я вирішила, що елайнери – це класна альтернатива залізним брекетам, оскільки я викладач і мені дуже важлива була саме естетична складова мого лікування. І я залишилась чекати свій персональний план лікування. Лікування затягнулось через повномасштабне вторгнення і неможливість вчасно отримати і замінити капи. Коли мені лікарі повідомили, що моє лікування затягується з 11 місяців до 13 місяців, в мене просто сталася істерика. Я розуміла, що я вже в кроці від ідеальної посмішки, але ще треба трошки почекати і ще мені потрібно долікуватись. Коли я вже витримала весь цей термін і ми зняли останні капи, встановили ретейнери і завершили лікування, я плакала вже, але тільки від радості, оскільки тепер посмішка на фото, вона завжди присутня. Тепер я завжди посміхаюсь і не переживаю, буде це фото вдалим чи ні, бо я точно знаю, що воно буде вдалим, бо у мене тепер є ідеальна посмішка, і це найголовніше.